А зараз веселі овочі хочуть з вами погратися. Гра називається «Знайди зайвий». Який із цих предметів зайвий? Так, полуниця, бо це ягода. Який із цих предметів зайвий? Так, яблучко, бо це фрукт. Який із цих предметів зайвий? Так, слива, бо це фрукт. Який із цих предметів зайвий? Так, малинка, бо це ягода. Який із цих предметів зайвий? Так, грушка, бо це фрукт.